Доброго дня всім! Сьогодні вашій увазі пропоную приготувати рибні котлети. Ось у мене вже зарані приготовлений фарш. Фарш із річкової риби ляща. Для цього нам потрібно з вами такі інгредієнти. Ну, я беру дві такі невеличкі цибульки, 2 яєчка, соль, перець по вкусу і хліб у мене. Зарані його трішки замочила водою. Так, і спробую додати у рибні котлети це варена натерта картопля. Ну що ж, розпочнімо. Отже, вже можна додати у наш фарш картоплю. Так, вже можемо вбити з вами 2 яйця. Обов'язково маємо посолити та поперчити за смаком. Це ми зараз з вами і зробимо. Вперше готую з такого фаршу магазинного. І поперчимо. Так. Тепер візьмемо ми з вами дві ось такі цибулини і маємо їх нарізати невеличкими такими шматочками. Так, ось так нарізаємо цибульку. Нашого фаршу. І додаємо хліб, який попередньо був замочений у гарячій воді. Ну, тепер все маємо досить добре перемішати до однорідної такої маси і дати нашому фаршу, щоб він постояв. Хвилиночок 20. Ну, а потім будемо смажити на маслі.
І так, розпочинаємо смажити наші рибні коклети. Розігріваємо сковорідку, додаємо масло. Так. А тим часом ми формуємо наші коклетки. Ось наш такий фарш получився. Так. Формуємо наші коклетки, обвалюємо їх в муці. І викладуємо на сковорідку. Смажимо з обох боків до рум'яної скоринки. І так, можна вже перевертати наші котлетки. Ось такі вони рум'яні, тримають свою форму. І так, наші котлетки готові, їх можна викладати. Так. Отже, такі ми з вами запашні, соковиті, смачні рибні коклети із ляща приготували. Можемо розрізати і подивитися, які ж вони всередині получилися. Ось такі. Так. М'які, сочні, ну просто смакота. Готуйте зі мною, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім смачного!